Ukraine is critical.
Україна має вирішальне значення для нашої національної безпеки, оскільки багато в чому українці також воюють у нашій війні, намагаючись захистити демократію.
Because in many ways, Ukrainians are fighting our war as well, to try to protect democracy.
Весь час, що я працював у розвідці, отримував інформацію про те, що задумав Путін.
I Putin,
Було дуже ясно, що головна мета Путіна – підірвати демократію у Сполучених Штатах та в інших країнах.
in all of my in the intelligence arena, getting information on what Putin was up to, it was very clear that Putin has as his principal goal to undermine democracy in the United States and to undermine democracy elsewhere as well.
Це його основна мета. І очевидно, щоб захистити нашу національну безпеку, ми маємо переконати, що Путін не досягне успіху. Тому дуже важливо, щоб ми надали всю необхідну військову допомогу, щоб дозволити українцям продовжувати боротьбу із Путіним. Що станеться тепер, думаю, є хороший знак у Конгресі. Знаю, що в Білому домі відбулася зустріч між президентом і керівництвом Конгресу, на якій вони говорили про важливість того, щоб це голосування щодо військової допомоги могло вийти на перший план.
And obviously, in order to protect our national security, we have to make sure that Putin is not successful. And so that's why it is very critical that we provide
Доброю новиною є те, що є сильні члени Конгресу із обох партій, які підтримують пакет допомоги.
military aid required in order to allow the Ukrainians to continue the fight against Putin.
Зрештою, Сенат прийняв його переважною більшістю голосів, здається, 70 чи більше голосів.
Now, will that happen?
І в Конгресі, я вважаю, було б справедливо сказати, що якби в Палаті представників було проведено голосування, була б сильна двопартійна підтримка для цього законопроекту.
I think there is a good sign in Congress. I know there was a meeting at the White House with the president and the leadership of the Congress in which they talked about the importance of allowing this vote on military aid to be able to go to the floor.
Ключовий момент зараз – переконати спікера Палати представників у тому, що для нашої національної безпеки надзвичайно важливо провести це голосування. Думаю, що врешті-решт спікер повинен розуміти, що якщо він не зможе забезпечити це голосування, він і Республіканська партія будуть вважатись такими, що підтримують Путіна.
The good news is that there is a strong bipartisan
Я не думаю, що вони цього хочуть.
member of Congress support of the aid package.
Якщо вони збираються зберегти контроль над Палатою представників, було б погано політично, якби вважали, що вони підтримують Путіна, а не Україну у цій війні.
The Senate, after all, passed it overwhelmingly, I think by a vote of 70 or more, passed the aid package.
Тому я впевнений, що зрештою це питання буде вирішено шляхом голосування у Палаті представників.
And in the Congress, I think it's fair to say that if allowed to go vote on the floor of the House of Representatives, there would be a strong bipartisan in favor of that supplemental package.
Очевидно, що ми живемо в дуже небезпечному та складному світі. Я думаю, що за своє життя я ніколи не бачив у світі стільки загроз і гарячих точок, напевно, з часів Другої світової війни. Знаєте, ми протистоїмо Путіну в Україні. Ми протистоїмо Сі у Китаю, ми протистоїмо Кім Чен Іну у Північній Кореї та протистоїмо верховному лідеру в Ірані.
We obviously live in a very dangerous and difficult
І ми протистоїмо терористам, і тому існує низка критичних точок спалаху.
in my lifetime, I've never seen as many threats and flashpoints
Тому я вважаю, що для Сполучених Штатів дуже важливо бути світовим лідером. Я вважаю, що для Сполучених Штатів надзвичайно важливо працювати з іншими союзниками, як ми робили з НАТО, допомагаючи Україні.
in the world, probably confronting
Я вважаю, що дуже важливо, щоб ми створили подібні альянси у Тихому океані, а також на Близькому Сході та в інших місцях, щоб мати можливість протистояти тим, хто намагається підірвати демократію.
confronting Xi in China, we're confronting Kim Jong-un in North Korea, we're confronting leader in Iran, and we're confronting terrorism.
Очевидно, це небезпечний світ. Наразі найбільше занепокоєння викликає здатність продовжувати надавати необхідну військову допомогу Україні, коли вони протистоять Росії.
And so there's a number of critical flashpoints.
І найбільше питання полягає в тому, чи дозволить Палата представників голосувати за додаткову програму, яка надає критичну допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню.
I think it's very important for the United States to be a leader. I think it's extremely important for the United States to work with our allies, As we did with NATO, trying to assist Ukraine.
Отже, це небезпечний світ. Світу важливо працювати разом, щоб впоратись із тими ворогами, які намагаються підірвати демократію.
I think it's very important that we build similar alliances in the as well as
Але в той же час це дуже невизначений світ, тому що ми не впевнені, які кроки насправді будуть реалізовані. Я вважаю, що для Сполучених Штатів, наших союзників по НАТО, вкрай важливо допомогти Україні зупинити російське вторгнення та, зрештою, витіснити Росію з України та дати Путіну зрозуміти, що він не досягне успіху, тому що багато в чому Україна не просто бореться за захист своєї демократії.
in order to be able to counter those who are trying to undermine democracy. It is a dangerous world. Obviously, right now, the biggest concern is the ability to continue to provide essential
Те, що відбувається в Україні, розповість нам багато про те, що відбуватиметься з демократією у 21 столітті. Отже, я вважаю, що надзвичайно важливо, щоб світ об'єднався, щоб чітко дав зрозуміти, що ми не можемо дозволити тирану вторгнутися у суверенну демократію та підірвати стабільність цієї країни.
Ukraine as they confront Russia. The biggest question is whether or not the House of Representatives will allow the supplemental
У нас не було європейської війни з часів Другої світової війни, але ми повинні винести уроки з Другої світової війни, тому що Гітлер так само вторгся у сусідні країни, і для світу було важливо зупинити Гітлера.
aid Ukraine.
І для світу важливо, щоб зупинити агресію Путіна.
So.